А всім привіт! З вами Фальконе, і сьогодні я хочу випробувати в себе в ролі пожежника, поліцейського і медика. Отже, почнімо. Перша місія – це вуличні гонки. Я думаю, що складність буде невисока, а то я можу програти. Ну, все ж таки, навиків в цю гру у мене немає, але я дуже хотів в неї пограти. Дуже прикольна гра, колись я її цікавився, але так руки і не дійшли. Ну що ж, перша місія – це Домінік Торетто і його коріш. Зараз вони будуть починати гонки. Дивимося, дивимося за подіями. Я думаю, що зараз щось станеться, бо в цій грі не може такого бути, щоб нічого не сталося. Обов'язково зараз буде якась лажа. Щось вони довго починають, не можуть почати. А я подивлюсь, що у мене є. Це у мене пожежні машини, дві штуки. Одна швидка і а почалися гонки. Ох ти ж! Нічого собі гонки, слухай, так, а в першу чергу, що мені потрібно? Давай на сюди а, пожежників, одну машину.
No problem.
А, давай пожежників іншу машину. Так, а давай на сюди лікарів, обов'язково.
Can do.
Машину сюди з лікарями.
No problem.
А можливо, ще одна машина є. Визиваємо сюди.
Aye, aye, sir.
Так, а, дуже маленька мапа, і я дивлюся, оце, оце розбійник, це негідник, його треба спіймати, так що поліцію теж ми сюди викликаємо на перехоплення його.
Right away.
Так, перше. А, приїхали медики, приїхали пожежники.
Yes, okay. Await orders.
Давай но. Виходьте з машини.
Can do.
Ти береш у нас, гасиш пожежу сюди.
Await orders. Right away. I'm on it. What's up?
Ти ідеш гасиш, точніше, ось цим гасиш тут.
Right away. Understood.
Так, а далі, де у нас поліція? Дивись, поліція теж виходьте, давай швидко виходь.
Await orders. Right away.
Await orders.
Yes, okay.
Так, давай но, балончиком, балончиком в морду.
Got it. No problem.
Пішов. Ти доганяєш його.
Await orders.
Await orders.
Так, медики, виходьте.
Okay.
А тут пожежники теж виходьте всі з машини.
Yes? All right.
Так, дивись, цього зараз попшикали.
What's up?
Давай на тебе кайданки.
Okay. All right.
А, далі, пожежники, давай но.
I'm ready.
Не зволікай, гаси пожежу.
Got it. All right. I'm ready.
Ти теж не зволікай, гаси пожежу.
All right. Consider it done.
Машина на допомогу.
Await orders. Right away.
А, так, медики. Медик один допомагає, давай наступний медик.
I'm ready. Can do.
Виходимо з машини і давай швидко на допомогу.
Await orders. No problem.
Так, там дуже висока температура. А треба допомогти машині сюди загасити, а машина ця не може, да?
Await orders.
На жаль. Давай на, хлопці, допомагайте тут гасити пожежу.
Yes? Aye, aye, sir.
Attention!
Await Orders.
Our Our emergency doctor is in
Так.
I'm ready.
danger.
Давай-но, давай-но, я розумію, що доктор у небезпеці.
Consider it done. Yes?
Ти давай охолоджуй тут.
What's up? No problem.
Будинок е, загориться, який поруч.
Understood.
Тут капець, тут капець, що діється, слухай.
What's up?
Хлопці, а де всі інші? Де всі інші? Що, більше нікого немає? Куди вони всі побігли? Давай-но.
Yes? I'm on it.
Сюди, гаси. Тут у нас великі проблеми.
What's up?
Машина не може гасити. Давай-но беремо пожежника, сюди відправляємо.
Yes, okay. Consider it done.
Так, одного завозять в госпіталь, зараз іншого завезуть в госпіталь.
The ambulance is taking the casualty to the hospital ward at the base.
What's up?
Так, лікар сюди поки що підходить. Шкода, що я не можу гасити машинами пожежу.
I'm ready.
Чи ця просто машина не здатна на це? Але де наші всі рятівники?
Await orders.
Так, ось та, ось ця може, ця локалізує пожежу. Ось сюди, давай.
Count me in.
Сюди дуже, дуже, дуже терміново сюди їдьте, бо тут у нас повна срака.
All right.
Так, поліція, дивись, вони заарештували, давайте повертайтеся до штабу.
Yes? I'm on it.
Так, лікар вже справився, визиваємо знову сюди швидку. Одна.
No problem.
Давай, друга швидка теж. А, вона ще не доїхала. Так, пожежник, давай, іди
Await orders.
Await orders.
допомагай гасити пожежу, бо тут взагалі трендець коїться.
Right away.
Це вуличні гонки і стільки проблем.
Yes?
Це просто капець. А, давай, ну виходимо.
Consider it done.
Ти можеш вже його підбирати.
Can do.
Yes?
Давай, раз. А, ти теж сідай в машину.
All right.
Другого лікаря ми поки що залишаємо. Зараз визовемо сюди машину ще одну. А я не можу її визвати. Ага, ось сюди. А, це вона і є. Мені треба інша машина. Слухай, де у нас інша машина? Ось, а ти
I'm on it.
Await orders.
повертайся до штабу.
Understood.
А, ні-ні-ні-ні-ні!
What's up?
<laughs> Забули, забули. Людину забули. Повертайся.
Yes, okay, okay.
От, спочатку людину сюди.
Yes, okay.
Закидуємо.
Await orders.
Так, де у нас е, рятівники?
Await orders.
Давай на сюди. Взламуй машину.
Yes, sir. I'm on it.
The ambulance is taking the casualty to the hospital ward at the base.
О, у нас ще одна машина. До речі, у нас є ось е, така машинка, яка евакуює.
I'm on it.
Так, що у нас по пожежі? Пожежа вже скоро буде е, ліквідована. Нарешті.
Await orders.
Е, так, давай, ну допомагай їм гасити.
Got it.
Ага, дивись, е, давай допомагай їм цей.
What's up?
What's up?
Е, понижувати температуру в машині.
Right away.
Давай, ну, біжи сюди. Поки ти ламає, ти давай машину поливай.
I'm ready.
I'm ready.
Так, тут у нас що? У нас трафік е, застопорився. Я думаю, що у нас е, проблеми є важливіші.
Yes, okay.
Так, ти сюди їдь, евакуюй машину.
No problem.
Дивись, прикольно. Зараз кран розкладеться, евакуює. Так, що ми виконали? Ми загасили пожежу. Отже, ви двох
Await orders.
сідайте в машину.
Understood.
Зматуйте шланги, сідайте в машину. Давай на машину, ти ближче під'їдь, будь ласка.
Yes?
Yes?
Так, а що з тобою не так? Ага, ти підключаєшся сюди і зараз будеш охолоджувати машину. Так, інший у нас хто? А, ой, дістав пораненого. Давай, лікар зараз прийде, подивиться тебе.
What's up? Right away.
Відремонтує тебе і все буде добре.
What's up?
Оцю пожежну машину сюди поближче підганяємо.
Yes? Count me in.
Так, а ти можеш відправлятися вже на базу.
I'm ready. I'm on it.
Так, дивись, евакуатор ще один. Визиваємо.
No problem.
I'm ready. Yes, sir.
Виходьте з носилками. Зараз ви останнього заберете потерпілого, і ми вже виконаємо.
Got it.
Так, що мені треба? Забрати ще одну машину, а, спасти а, людину доктором, вилікувати, завести її на базу. А, чекай, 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 а де у нас? Е, що у нас не заарештували? А, ось же, заарештували, слухай, але я його не завіз.
Yes, okay.
Давай на сюди, машинка, викликаю тебе.
Got it.
Бо тут стоїть злочинець, дивись, в наручниках, а машини немає. Треба його арештувати. Так, давай на цю машину забирай.
I'm ready. Okay.
Лікар, а все зробив свою справу, давай теж іди до машини.
Yes. Count me in.
Ти свою справу зробив теж, давай сідай.
I'm ready. Aye, aye, sir.
І ти теж також сідай в машину.
I'm ready. Yes, sir. I'm ready.
Все, сідайте всі по машинам.
I'm on it.
Я так розумію, тут треба швидко, швидко орієнтуватися. Дивись, якщо я нажму паузу, я не можу ніким керувати. А це дуже незручно, бо було б непогано, щоб в режимі паузи віддавати команди. Тут зазвичай так треба буде швидко а, орієнтуватися, що можна і не встигнути.
The police car is taking the prisoner to the detention cells at the base.
Все забрали? Ну, <laughs> дивися.
What's up?
А цих, а поліцейських забули?
The ambulance is taking the casualty to the hospital ward at the base.
Ну добре, ви постійте поки що тут, на вулиці. Почекайте, так, всіх ми доставляємо до бригади, до бази.
What's up?
Кажу до бригади, бачиш, уже у ферму награвся.
Can do.
Всі їдемо до офісу. Так, де у нас офіс? Всі місії у нас виповнені.
Excellent. You kept your cool during the mission and got the situation under control.
І ми пройшли цю місію всього за вісім хвилин. Давай продовжуємо. Цікаво подивитися. Арсоніст. Що це таке, я не знаю, але будемо, будемо грати далі. Я думаю, що зараз другу місію пройдемо. Дивись, це тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Бачиш, тут написано, е, картинка і написано, це перші емергенції, які вони були, як вони виглядали. Так, що мені треба зробити? Е, Захистити полум'я. Е, Треба врятувати людей. А що таке? Щось, щось мені треба ще зробити. Так, дивись, ось у нас тут полум'я починається, да? Дивись. Ага, бачу. Загорілося. От, от знову таки проблема. Давай, ну. А пожежники, визиваю всіх. Тебе сюди.
Got it.
А, тебе давай сюди на іншу сторону. Давай тебе з драбиною теж визиваю сюди.
Understood.
Слухай, у нас вже нові пожежники з драбинами і зо всім.
I'm on it.
Горять дерева, все горить. Давайте швидко, бо у нас, е, слухай, велика зона, де треба все локалізувати. Де у нас? Де воно? Під'їжджайте, будь ласка, під'їжджайте.
Я не знаю, рятувальники прямо у вогонь е, відсилати, чи треба почекати.
Await orders.
Не знаю, зараз подивимось. Давайте, виходьте з машини всі.
Right away.
Наче тобі.
Yes, okay.
Гасити пожежу.
Can do. Right away.
Yes, okay, can do.
Давай, гасити сюди травичку по колу.
Right away.
Yes.
Давай теж ви виходьте.
Okay.
Я думаю, що дерева, в принципі, це не дуже важливо. Хоча через них може розповсюджуватися вогнище.
Yes, okay.
Так, давай, ну, ти поливаєш домівку.
What's up? Yes, sir. Can do.
I'm ready.
Давай, ти допомагаєш не розповсюджуватися вогню.
Can do. Aye, aye, sir.
What's up?
Ти теж поливаєш домівку.
Aye, aye, sir.
А, дивись, рятувальники вже самі пішли, да?
What's up?
Гасити. А, я можу звідси людей теж е- висадити?
Count me in.
О, дивись, чудово.
I'm ready.
І тут людей висадив.
Consider it done. Can do.
Давай на тебе так само сюди.
I'm ready. Okay.
Локалізувати пожежу.
Can do.
Ти можеш гасити?
Yes, okay, yes, sir.
Так, можеш гасити. А далі визиваємо швидку, обов'язково дуже швидко. У нас є потерпілий.
All right.
Так, давай, ну, давай, ну, давай, ну, ви всі гасіть.
What's up?
А, понижити температуру будинків, які
Can do.
Yes, okay.
поруч стоять.
No problem.
А, так, ти у нас що, гасиш дерево?
Yes, okay.
Так, що у нас тут? А, температура не повишається в будинках, добре. Давай на це дерево, гаси.
Got it.
А, де у нас швидка допомога? Ось, приїхала швидка допомога.
Await orders.
Давайте, хлопці, вилазьте.
Okay.
Так, добре, тут загасили. Швиденько лікаря сюди.
Yes, okay. Can do. Look out!
Так, ви з носилками тут почекаєте.
Await orders. Consider it done.
Arsonist is setting more buildings on fire in the mission area.
А,
We need to arrest him as quickly as possible.
що, що, що? Кого? Кого треба? Що, спасти когось треба, чи що?
What's up?
Я не розумію. Я більше нічого не бачу, наче ми одного потерпілого зняли. Я не бачу, де у нас наступний. А у нас треба е, спасти одну персону. Е, треба доктора, дивись, забрати все ж таки два потерпілих. Тобто у нас буде ще десь потерпілий, як його знайти, я не знаю.
I'm ready. I'm ready.
Так, давай, не локалізовуй вогнище тут.
Understood.
Бігайте всі по колу і давайте гасіть полум'я.
What's up?
Ага, у нас, дивись, сюди, сюди перекинулась.
All right.
Швидко, швидко сюди, давайте по машинам і давайте сюди, на ту сторону. Ви ж бачите, що, що пожежа розповсюджується.
Await orders.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, капець, скільки тут всього.
Yes, sir.
Давай, ну давай, ну хлопці, хлопці, будь ласка.
Yes. Can do. Yes, okay.
Давай сюди, сюди.
Got it.
На пожежу.
Can do.
Давай, ти сюди теж е, на пожежу.
Yes. I'm on it.
А, хто у нас ще залишився? От два шланги. Давайте не шлангуйте сюди.
Yes.
Біжіть швидко, гасіть дерева, щоб вогнище не розповсюджувалось.
Count me in.
I'm ready.
Давай, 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 давай швидко сюди. Давай температуру опускай.
Can do.
Так, далі що у нас?
The ambulance is taking the
Yes.
Ця машина сюди під'їжджає.
casualty to the hospital ward at the base.
А, так, а, машина поїхала до госпіталю. Лікар, давай на сюди, до парку прогуляйся.
Await orders.
Тут у нас все нормально, наче все локалізували.
Е, бачиш, у нас в чому проблема?
I'm ready.
У нас дуже маленькі іконки.
Yes.
О, ти можеш зайти і е, врятувати.
I'm on it.
А, чекай, це хто так? Це підпальник! Він піджигає дома. Блін, йолки-палки, як я тебе не побачив? Давай сюди їдь.
All right.
Поліція, швидко сюди.
Await orders. All right.
Давайте, хлопці, піднажміть.
Yes.
У нас палій завівся. У нас завівся палій, дивись, ось він, ось він піджигає. Зараз я йому дам люлей. Давай, поліція, швидко, швидко. Якщо що, я зараз тебе застрелю, блін, понімаєш? У мене є повноваження стріляти.
Yes, okay.
У нас тут просто жопа твориться, а він дивись, що робить. А, так, давай на сюди швидку допомогу.
Attention.
Can do. What's up?
Доктор, давай сюди, йди допомагай.
Arson is still on the loose and is continuing to light fires in the mission area.
Aye, aye, sir.
Ти дивись, що робить, дивись,
We need to
What's up?
що робить.
stop him quickly.
Aye, aye, sir.
Виходьте, виходьте всі, давайте йому
Yes, okay. Understood. Count me in.
перець в морду, давай йому.
What's up? I'm on it. All right.
Ти диви, що натворили. А, наступна вантажівка, їдь сюди, давай.
What's up?
А, ти не можеш гасити. А, пацани, давайте
Yes?
Yes, okay.
допомагайте сюди.
Understood.
Сюди давайте, охолоджуйте все по колу.
Consider it done.
А, о, дивись, ми взяли і захопили палія. Як все чудово. Де я? Я десь загубився. Де мої вантажівки, де у мене все? Так, отут у нас велика проблема. Давай, на машина сюди під'їжджає, забираємо цього палія.
Yes, okay.
А далі, всі вільні.
Yes? Okay.
Давайте на пожежу.
Yes, sir.
Де у тебе шланг? Давай, не шлангуй, їдь сюди, гаси.
Await orders. No problem.
Yes.
Ти теж можеш гасити домівки.
All right.
А хто у нас ще залишився?
Yes.
Ти можеш щось зробити? Не можеш. Давай не так.
Yes, sir. Await orders.
А, дивись, роби так, щоб полум'я не розповсюджувалось.
Okay.
Далі, хто у нас тут стоїть, шлангує? Ось у нас ще один стоїть.
Await orders.
А, ну дивись, там уже домівка наче погашена. Давай біжи сюди.
Consider it done.
Допомагай локалізувати пожежу.
Okay.
Так, доктор, а, наче всіх вже спас. Давай на носилочки, носилочки.
Await orders. Consider it done.
Забираємо потерпівшого.
Yes, okay.
I'm ready.
Так, щось забагато докторів тут.
Okay.
Yes.
Треба ще одну визвати машину. О, ось, без нікого.
All right.
Yes, right away.
Так, там потерпілих у нас немає. А, наче немає потерпілих.
Await orders.
А, машина згоріла, на жаль. Дивись, там люди вже горять. Люди горять, ну.
Yes?
Що ви робите?
Consider it done.
Await orders.
Всі давайте локалізуйте пожежу.
Okay.
Заходь всередину.
Await orders.
Count me in.
Давайте всі сюди.
Yes.
Yes?
Під'їжджай ближче, я так розумію, що ти не можеш...
No problem.
Не можеш
The ambulance is taking the
I'm ready.
забрати...
casualty to the hospital ward at the base.
Палія, я не знаю, чому він...
What's up?
О, все, зараз. Бо якось заблокували всі. Давайте всю температуру а, понижуйте у всіх.
Understood.
Так, що у нас ще залишилось? Ти.
Await orders.
Давай сюди.
I'm on it.
А, і дивися, знову треба лікарі. Знову у нас потерпілі. Машина їде сюди.
Can do.
Так, тут у нас е, хто залишився? Лікар, давай ти сюди.
What's up? Aye, aye, sir.
Заїжджаєш, забігаєш.
What's up?
І повертаєшся до офісу нашого.
No problem.
А, так, машина згоріла.
The police car is taking the prisoner to the detention cells at the base.
Зараз я сюди викличу евакуатор.
Understood.
Так, наче у нас тут все нормально. Наче у нас все тут локалізовується. Так, хтось тут ще ходить. Це поліцейський, так?
Yes, okay.
А, ні, це пожежник. Давай, ну біжи сюди. Давай е, гаси, якщо щось можеш гасити.
Understood.
Так.
Yes, okay. Can do.
Лікарі, лікарі, доктори. Давай сюди всі.
I'm ready.
Допомагай.
Got it.
А, я думаю, що ми тут уже всіх загасили, більше пожеж не буде.
Yes?
Давай, двох сюди.
Count me in.
Забігайте в машину. А, так, ви вдвох.
I'm ready.
Я не бачу, хто там їде. Ага, ось один біжить. Ось інший. От вони вдвох зараз прийдуть до машини і поїдуть собі.
Yes, okay.
Так, готово. Ти можеш відправлятися на базу.
No problem.
Так, ти давай забирай машину розбиту.
Await orders right away.
Хто у нас тут ще залишився? Ось один стоїть. Давай я тебе теж в машину засаджую.
Yes?
Одного і другого.
Okay. Await orders. Aye, aye, sir.
Так, лікарі. Я дивлюся, що наші розібралися.
What's up?
Надали першу допомогу.
No problem.
Давай, забирайте на носилки і понесли.
Yes, okay.
О, це місія, звісно, з цим полієм. От бачиш, треба на карті дивитися, бо гра, скажімо так, не зроблена під широкий формат, і тому дуже, дуже маленька мінімапа. Настільки вона міні, що я її не бачу. От просто не бачу і все. Так, дивись, досить.
I'm ready.
Давай, ти сідай до машини.
Count me in.
The ambulance is taking the casualty to the hospital ward at the base.
I'm ready. Aye, aye, sir.
Так, ти теж повертайся до бази.
Yes? Count me in.
А, дивись, зламана машина десь у нас ще є. Треба пошукати, де вона знаходиться. Щось у нас десь згоріло, а я не бачу, де у нас ця розламана машина. А, і все, довезли. Це вона була в дорозі. Все, я виповнив а, дві місії.
Excellent. Kept your cool during the mission and got the situation under control.
Слухай, я крутий а, рятувальник. Я схопив палія. Я всіх врятував, все загасив, все потушив. І хто молодець? Я молодець. Якщо тобі сподобалося це відео, постав лайки, ми ще далі попроходимо. А якщо ні, то буду шукати якусь іншу гру, бо зараз я взяв відпустку. Наступне у мене буде проходження знов-таки трудівників, але це буде трошечки згодом. А поки що я вирішив чимось ось таким а, побавитись. Тому обов'язково напиши в коментарях, якщо тобі сподобалось. А я зараз буду з вами прощатися. З вами був Фальконе. До зустрічі!